Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Доброго вечора.
Ну, давайте почнемо з Авдіївки, тому що те, що зараз відбувається навколо Авдіївки, це якраз, до речі, по вашій прямій спеціальності воєнного історика. Оці от хвильові наступи, коли вони то відступають, то знову наступають, мені дуже нагадують радянську воєнну тактику часів Другої світової війни, коли просто радянські генерали і маршали, яких потім будуть називати маршалами перемоги, так хвилями, хвилями надсилали війська і не дивилися на жертви, тільки щоб виконати завдання політичного керівництва. Це схоже зараз на Авдіївку чи не дуже?
Тут події навколо Авдіївки можна поєднати з цілою низкою подій часів Другої світової війни на Східному фронті, або з, скажімо, такою відомою подією, як битва за Ржев, де радянські війська протягом майже 14 місяців атакували незначну територію якраз хвилеподібними атаками і з величезними втратами не могли її опанувати. Або такі десятки, можна сказати, або сотні, або тисячі подій, які під загальною назвою, можна сказати так, на безім'янній висоті. Таких висот були тисячі, на які Червона армія поклала сотні тисяч або мільйони своїх вояків, намагаючись їх взяти або до якоїсь конкретної дати, або виконати наказ. Те саме ми зараз можемо бачити під Авдіївкою. Хвилі піхоти, хвилі техніки, які винищуються, і це дуже нагадує події Другої світової війни.
Пане Василю, військові, з якими ми говоримо впродовж тижня, особливо ті, які бачили на власні очі, що відбувалося в Бахмуті, кажуть, що Бахмут зараз в порівнянні з Авдіївкою – це курорт. Це, звичайно, важко назвати курортом, але тим не менш кажуть про таку інтенсивність росіян. Чому росіяни так вчепилися в цю Авдіївку?
По-перше, порівнювати Авдіївку і Бахмут можна, але є, як завжди, в будь-якому порівнянні певні застереження. Природні умови Авдіївки, наявність українських укріплень, наявність величезної кількості російського війська докорінним чином змінює ситуацію і робить її абсолютно не схожою на Бахмут. До того ж, слід зазначити, що в Бахмуті діяли головним чином ЧВК «Вагнер», які також мають свої певні особливості бойового застосування. А в Авдіївці діють регулярні війська російської армії, діють професійні військові частини, діють частини, які були сформовані минулого року або на початку цього року пройшли тренування, злагодження, можливо, оснащення новою технікою, але це вже ми будемо бачити, коли вдасться конкретно ідентифікувати ту чи іншу зброю. До того ж, ну, росіянам реально на даний момент потрібна хоч якась перемога, яку, ну, можна продати власному суспільству для того, щоб якимось чином аргументувати ті чи інші події. Ну і плюс не слід забувати, що, скоріше за все, під Авдіївкою вони знов почали використовувати тактику вогневого валу після того, як їм з одного боку вдалося накопити боєприпаси, а з іншого боку вони перекидають резерви з інших частин фронту, роблячи їх більш уразливими. Ну і до того ж, давайте не забувати, що зараз з'являється все більше і більше інформації про те, що почали надходити боєприпаси з Північної Кореї.
А взагалі, якщо от говорити про якісь воєнні цілі, пов'язані з Авдіївкою, тому що я не дуже вірю про те, що там російські військові, навіть політичне керівництво думає там про суспільство. Може, все ж таки мова може йти про якусь операцію, яка має продовжуватися на Донбасі, просто Авдіївка як така, знаєте, кістка в горлі і не дає можливості її продовжувати.
З одного боку, ви праві, а з іншого боку, треба розуміти, що все, що б вони не зробили зараз в Авдіївці, навіть, скажімо так, в найгіршому для нас варіанті, якщо їм вдасться встановити контроль над цією територією, то здійснити швидкий прорив далі їм просто з одного боку нема чим, а з іншого боку їм так само буде потрібна оперативна пауза. Дійсно, вони намагаються, скажімо так, здійснити, пробити цей надпотужний укріплений район, який Збройні сили України будували ще протягом останніх вже фактично 9 років. Туди, я не знаю, скільки сотень тисяч тонн бетона залито в нього. А з іншого боку, їм так само треба відсунути українські війська від Донецька. Давайте не забувати, що Авдіївка – це фактично, ну, ближнє передмістя Донецька, і контроль над цим виступом дозволяє Збройним силам України загрожувати росіянам. Тому ми тут маємо, скажімо так, поєднання суто військового фактору, який беззаперечно ми не можемо відкидати, і, можливо, фактору політичного. Хоча, ну, скажімо так, в мене є певні сумніви на те, що політичне керівництво Росії якимось чином конкретно впливає на прийняття рішень про проведення тієї чи іншої операції. Я думаю, що на даний момент все зосереджено в руках все ж таки Генерального штабу Росії, Збройних сил Росії. Нема Пригожина, нема інших, скажімо так, більш-менш вільних гравців. І тут же Я думаю, що всім керує Генеральний штаб, і вони вже приймають рішення, яким чином це реалізувати.
Валерій Залужний приїхав в Авдіївку, ну і десь так паралельно майже відбувалися ці візити, тому що Путін приїхав до Ростова-на-Дону, ну але бачу, що підтримати своїх бійців до Авдіївки не наважився. Ці сигнали і власне, візит Путіна до Ростова-на-Дону, що би це мало означати?
Тут знов-таки з візитами Путіна на окуповані території або з візитами Путіна в штаб Південного військового округу, який базується в Ростові-на-Дону, тут важко казати, чи був це Путін, чи був це його двійник. Я не хочу в цю конспірологічну версію входити. Але те, що хоча б в медійному полі росіяни демонструють зацікавленість вищого політичного керівництва державою цими подіями, свідчить про те, що дійсно в їх планах Авдіївка займає вагоме місце. Ну і знов-таки, якщо з українського боку, то Валерій Залужний перебуває завжди в найважливіших ділянках фронту для того, щоб власне, скажімо так, бачити ситуацію на власні очі і мати можливість коригувати, скажімо так, українські глобальні плани. Бо якщо брати, скажімо так, історичну перспективу, то теперішня війна, вона ведеться абсолютно на кількох рівнях. Це війна одночасно і на полі бою, війна в інформаційному просторі і там, ну, так звана сітецентрична війна, яка пов'язує все, що відбувається на полі бою, з системами управління боєм, з системою керування вогню, вогневим ураженням, але мати можливість перебувати безпосередньо там, це важливо для розуміння ситуації. Але знов-таки ми можемо чітко говорити, що Валерій Залужний, начальник Генерального штабу, ми бачимо там командувача сухопутними військами Сирського, Тарнавського, вони дійсно приймають рішення на полі бою. Вище російське військове керівництво на такій відстані від переднього краю не з'являється, вже не кажучи безпосередньо про самого Путіна.
Скажіть, будь ласка, як має змінити ситуацію поява Атакамсу української армії? Чи дійсно це ось така панацея? Чи взагалі можна говорити, що якась зброя є панацеєю? Тому що я сьогодні бачив висловлення секретаря РНБО, який каже, от літаки F-16 змінять докорінно ситуацію на полі бою. Але ми вже 20 місяців поспіль весь час кожну нову номенклатуру з озброєння сприймаємо як таку, яка зробить якийсь якісний перелам. І потім виявляється, що це просто посилює наші позиції, не менше, але і не більше.
Якщо казати об'єктивно, то такої зброї надураження її на даний момент, окрім ядерної, не існує. Це все-таки пошуки своєрідного вундерваффе, які почалися ще там з Другої світової війни, коли нацистська Німеччина робила ставку на той чи інший вид озброєння для того, щоб розв'язати свої проблеми на лінії фронту. Ми можемо бачити, як номенклатура постачання зброї змінювалася, там, починаючи від ручних протитанкових комплексів та стінгерів, які змінили ситуацію на початку російського повномасштабного вторгнення. Пізніше, як цю ситуацію змінила ствольна артилерія, славнозвісні «Три сімки», потім «Хаймарси» і так далі. Поступово дійсно нова номенклатура озброєння дає можливість знищувати ворога на різних дистанціях з різною інтенсивністю. Поява Атакамс, вона вплине на хід бойових дій, але Атакамс не стане зброєю перемоги, як і не стане зброєю перемоги F-16. Тут буде поєднання всіх цих факторів, наявність в Україні навченого вмотивованого резерву, наявність в Україні технічних можливостей не тільки використовувати, але й обслуговувати цю техніку, і насамперед ще й безперервність постачання боєприпасів, тому що будь-яка зброя, ми бачимо це зараз в усіх бойових діях, фактично це хочете порівнювати з Першою світовою війною, хочете з Другою, але інтенсивність і кількість озброєнь і використання боєприпасів, вони все ж таки відіграють надзвичайно велику роль. І тому, чим, умовно кажучи, чим буде в нас більше гармат, чим буде в нас більше боєприпасів, тим більше буде результат. Ну, хочете, можете перенести це на Атакамс. Якщо ми будемо здатні використовувати їх одночасно декілька, ну, скажімо, декілька десятків наносити удар, вони будуть ефективність. Якщо ми будемо наносити удар однією, двома ракетами, то ефективність буде вкрай низькою.
Але тим не менше, удари на цьому тижні по летовищах військових Бердянську, окупованому і окупованому Луганську трохи навели шороху в росіян, і навіть Путін огризався і казав, що все познищують і взагалі дадуть раду атакамсам.
Це приблизно та сама ситуація, яку ми мали минулого літа з першими використаннями Хаймарса, з першим його бойовим застосуванням. Росіяни цього не очікували, вони до цього не були готові. Відповідно, ми мали Дуже непоганий результат. Сьогодні вже почали з'являтися ще і відео, і фотографії гелікоптерів російських, які нібито ціли, але які посічені просто величезною кількістю уламків цих касетних боєприпасів, і ці вертольоти так само є непридатними. Відповідно, зараз росіяни, я так думаю, вони будуть прораховувати, а чи передали Україні виключно Хаймарс, Атакамс, вибачте, з дальністю ураження 165 кілометрів, чи є Атакамси інших модифікацій. І якраз ця невпевненість – це теж дуже важливий фактор, бо коли ти не впевнений в розташуванні своїх військ, коли ти вважаєш, що вони постійно знаходяться під загрозою, це також не сприяє і бойовому духу, і не сприяє управлінню військами, і бойовому застосуванню такої складної в обслуговуванні техніки і доволі ефективної, як, наприклад, ті самі бойові гелікоптери.
Пане Василю, дякуємо вам. Це був Василь Павлов, воєнний історик, керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Директорату інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій Міністерства оборони.